Мені здається, перше, на що я зважав увагу, це вид діяльності, який включає в себе професія. Тобто, наприклад, коли от я думав, чи хочу я буду бути науковцем, да? Я от розглядав можливість бути там астрофізиком, чи подобається мені сам вид діяльності. І я от думав, от, чи готовий я, наприклад, проводити з цими зірковими мапами в якійсь лабораторії цілі години зі свого дню. Я думав, що, наприклад, ні. Потім я почав думати, що мені важливо. Я думав, ну, мені важливо, щоб я б спілкувався з людьми, щоб це було ще якесь глибоке спілкування. І саме тоді я почав думати і мислити більше в сторону психології або якоїсь освіти і так далі, і так далі. Це, мені здається, перший фактор, на який я зважав увагу. Перше, про що я думав, коли обирав свою спеціальність, це те, що вона в собі несе, що вона складається. Тобто я завжди розумів і давав собі відлік, що якщо я буду інженером, це буде означати, що там переважну більшість частину свого часу я буду проводити там, можливо, в лабораторії або в себе вдома, або десь, працюючи один там наодинці. І це, наприклад, може в собі нести там багато математики, фізики і так далі. І якби я, дивлячись на це все, відсіював різні варіанти, які ближче до мене. Я, наприклад, прийшов до висновку, що мені, наприклад, обов'язково знайти в своїй роботі якийсь елемент, де я спілкуюся з іншими людьми. Я б хотів при виборі професії, я зважав увагу на те, скільки часу я буду проводити з людьми і наскільки ця професія пов'язана з комунікацією, яка мені, наприклад, подобається. <laughs> Друга річ, на яку я зважав увагу, це вже ж якісь кар'єрні можливості і фінансові можливості, які випливають з цієї професії. Мені, наприклад, завжди подобався напрямок філософії. Я завжди цікавився філософією і думав про філософію, але зробивши research <laughs> з приводу можливих професій та можливих шляхів розвитку для цього бакалаврату, я зробив висновок, що мене це не влаштовує. Я б, наприклад, хотів би там трохи кращі фінансові перспективи. І саме тому я почав розглядати інші напрямки. Ну і останній фактор, який, може, досить очевидний для вас всіх, це інтерес. Якщо тобі щось цікаво і в тебе є якась сфера, яка тебе цікавить до такої ступені, де ти готовий витрачати на це години свого життя, дні свого життя, і тобі просто буде там цікаво і комфортно, то вже ж треба це розглядати як потенційну кар'єру або потенційну освіту. У моєму випадку мені подобалася психологія, і я завжди цікавився психологією, соціологією. І я подумав, що якщо я присвячу декілька років свого життя у цій сфері, то я не буду злий ні на себе, я буду задоволений собою. При виборі університету я дивився на декілька речей. По-перше, я дивився на рейтинги всіх університетів, які я розглядав. Я дивився на рейтинги усіх університетів Британії на декількох сайтах: QS World Rating, Guardian і Times. І я дивився університети з рейтингом спеціально у моїй сфері психології, щоб обрати якісь найкращі і там об'єктивно найкращі там або найакадемічніші університети з максимальними можливостями. Коли ви дивитесь на різні рейтинги, все одно у кожному рейтингу будуть декілька саб-категорій, наприклад, працевлаштування, академічний рейтинг, dropout rates і так далі, і так далі. І можливо, у вашому випадку ви будете надавати перевагу різному з цих факторів. По-друге, я дивився на місце знаходження мого університету, чи він знаходиться у місті, чи поза містом, чи це місто велике, чи маленьке, наскільки там воно туристичне, бо це все буде все одно впливати на якість вашого життя і на ваш досвід у університеті. Наприклад, якщо ви обираєте навчатися в Лондоні, то ви повинні розуміти, що це буде означати дуже багато і туристів, дуже багато інтернаціонального, ну, дуже велике інтернаціональне ком'юніті в вашому університеті. Це також буде означати, вам прийдеться витрачати набагато більше грошей на продукти, на паби і так далі, і так далі. Але з іншого боку, це буде означати, що ви будете знаходитися в епіцентрі усіх подій, бо це економічний центр і Європи, і Англії. З цього випливає дуже багато всього. У моєму випадку я, наприклад, розглядав більше місць, де немає так багато туризму і де не буде дуже дорого жити. Я також подавався в Лондон, але у моєму випадку я, наприклад, надавав перевагу маленьким містам. Я дивився на фінансову складову, і я б хотів жити ці 3 роки у більш спокійнішому місті. Третій фактор, якому я приділяв увагу, це якісь додаткові можливості в університеті і поза університетом. Наприклад, у моєму випадку я обрав університет Бату, який в моєму курсі надає можливість на третьому році курсу попрацювати у сфері, яку ти вивчаєш. Тобто я вивчаю психологію, мій третій рік я проведу або за кордоном, або в іншому університеті, або десь в якійсь корпорації, організації, працюючи на посаді, яка пов'язана з психологією. Бо я вважав, що освіта – це дуже класно, але мати якийсь практичний досвід – це також важливо. У вашому індивідуальному випадку ці додаткові можливості можуть виглядати по-різному. Це може бути програма Erasmus, це може бути якийсь рік у іншому університеті, програми обміну, програми роботи, працевлаштування і так далі, і так далі. І насправді На це теж треба дивитися при виборі університету, хоча це не так важливо, як перші два фактори. При подачі в різні університети різні фактори будуть впливати на успішність вашої заявки. Це буде залежати і від університету, і від країни, куди ви подаєтеся. Наприклад, в Америці набагато більше уваги приділяють твоєму мотиваційному листу і рекомендаціям і так далі. Поки в країнах, як Англія, куди я подавався, академічна складова і твої академічні результати грають немаловажну роль. Мені здається, у моєму випадку те, що зробило мене успішним кандидатом, це і мої академічні навички і досягнення, і мій мотиваційний лист, в якому було написано багато про волонтерський досвід, в якому йшлось багато про різні проекти, в яких я приймав участь, курси додаткові, може, якесь додаткове читання. Це все дуже важливо для університетів, бо університет хоче побачити, що ви не тільки активна людина, а що ви ще й цікавитеся тим, що ви будете вивчати наступні 3 роки. І важливо знати, що ви, коли прийдете в університет, одразу не підете звідси, бо це буде все впливати на їх рейтинг. Вступ до освітніх закладів за кордоном – це дуже довгий процес, який бажано планувати заздалегідь. У моєму випадку мені дуже сильно допомогли мої батьки, які працюють в цій зоні, але на превеликий розпач не у всіх <laughs> такі батьки, які працюють в цій сфері, є. Саме тому, мені здається, просити допомоги будь-кого, хто розбирається в цій сфері, це дуже важливо, тому що без зовнішньої експертизи мені було б особисто дуже складно в цьому всьому розібратися, бо це дуже складний процес. Заздалегідь треба подумати про написання англомовних тестів і підготовки до них. Це може бути IELTS, TOEFL і SAT. Також треба подумати про якесь своє портфоліо, тому що подаватися без ніякого досвіду – це теж не найкраща ідея, і вона, ймовірно, не спрацює. Тому треба думати про освітні проекти, в яких ви можете прийняти участь, якісь ініціативи, волонтерство і так далі, практики, роботи. Це все дуже важливо, і за це бажано подумати до подачі заявки. Також важливо подумати і про вашу спеціальність, куди ви хочете і що ви хочете робити. Це дуже важке і складне екзистенційне питання, яке не вирішиш за один вечір до подачі документів або до дедлайну. І про це бажано подумати раніше і мати гарних радників у цьому <laughs> випадку. Коли справа дійшла до знаходження себе, того, що мені подобається, і вибору вузів, мені дуже сильно допомогли поїздки за кордон, групові, індивідуальні, з сім'єю і з групами різних людей. Тому що ці поїздки розширили мій світогляд, і вони мені показали, який різноманітний насправді буває цей світ, які різні бувають люди, професії долі. Мені здається, це трохи дало мені більше впевненості в тому, куди я рухаюся, куди я йду. Остання моя порада і побажання всім вам, всім, хто зараз або відправляє дітей в заклади вищої освіти, або хто зараз самостійно подається в заклади вищої освіти, це підходьте до цього питання спокійно, врівноважено і з відкритим серцем. Все одно цей період буде про освіту, все одно цей період буде вам на користь, якщо ви до нього підійдете з відкритою душею і з відкритим серцем. Спокійні, вам ще вчитися <laughs> все своє життя. До зустрічі.